Запах вогкості в підвалі був особливий, такий, який знають тільки ті, хто колись працював серед пилу старих документів. Повітря там пахло минулим. Ганна відчинила важкі двері архіву й увімкнула лампу. Світло мигнуло, а потім повільно розлилося по бетонних стінах, відбиваючись у старих коробках, пожовклих папках і забутих чашках із висохлим чаєм. Вона працювала тут прибиральницею вже понад 20 років. І щоразу, коли спускалася вниз, їй здавалося, що цей підвал живе власним життям. Того ранку її попросили знайти якісь старі фінансові звіти за 80-ті. Звичайна робота, без емоцій, без думок. Але коли вона відкрила одну з коробок, щось маленьке вислизнуло й упало на підлогу, пожовкла папка, на ній чорним олівцем напис «Архів справ. Особисті заяви. 1986 рік». Ганна нахилилася, взяла її, обережно відкрила. Сторінки шелестіли, ніби хтось шепотів. І раптом рядки, від яких потемніло в очах. Заява про відмову від новонародженої дитини. Пологовий будинок номер 2, місто Полтава. Мати, Коваль Ганна Іванівна, її ім'я, її підпис, її минуле, якого вона боялася більше за смерть. Вона застигла, стискаючи аркуш так, що руки затремтіли. Серце билося в скронях. У голові щинився гул, як шум у вагоні, коли потяг рушає. Вона бачила перед очима той день: холодна палата, крик дитини, голос медсестри, що говорить впевнені. І вона, 20-річна, налякана, боса, без копійки в кишені, лише киває, щоб не почати плакати. Ганна притиснула аркуш до грудей, ніби хотіла сховати його всередину себе. «Боже, чому саме тепер?» – прошепотіла. У підвалі ніхто не відповів. Лише старі труби тихо стогнали від холоду. Вона опустилася на ящик, вдивляючись у свій підпис. Руки тоді теж тремтіли. Лікарка сказала: «Молоденька, ти ще все життя попереду. Не зіпсуй його немовлям». І вона послухала. Бо тоді вірила, що світ жорстокий, а дитині без батька не вижити, а тепер сиділа сама, з ламаною спиною, у вологому підвалі, і єдине, що мала, це тиша. Вона знову глянула в коробку. Під документами лежав конверт без адреси. На ньому ледь видно було напис «Не відкривати до часу». Її подих збився. Час? Який час? Хто його залишив? Вона розірвала край конверта. Усередині кілька сторінок, написаних нерівним почерком. Не її. Перший рядок: «Якщо ти читаєш це, отже, Господь вирішив, що ти готова». Ганна відсахнулася, ніби конверт обпік руки. На мить їй здалося, що підвал зменшився, а повітря стало густим, як вода. Вона прочитала ще кілька слів і не змогла більше. Аркуші випали з пальців і впали на підлогу.
Вона сіла, обхопивши голову руками. У скронях дзвеніло. Перед очима знову та сама дитяча колиска, запах молока і крик, який не втихає й досі, у пам'яті. Вона хотіла втекти, але ноги не слухалися. Згори почулися кроки, черговий архівар: «Пані Ганно, ви там? Все гаразд?» «Так, я знайшла не те, що шукала», – прошепотіла вона. Коли кроки стихли, вона підняла листи і поклала їх назад у конверт. Пальці торкнулися старого сургуча, що потріскався від часу, на звороті стояли дві літери «МК». Ганна не могла пригадати, щоб колись бачила цей підпис. Але щось у ньому було знайоме, плавні лінії, ніби рука того, хто писав, знала її серце. Вона піднялася, заховала конверт до кишені халата і вимкнула світло. Коли лампа згасла, підвал знову занурився в пітьму. І в тій темряві їй привиділось, ніби хтось тихо кличе її на ім'я дитячим голосом. Вона зупинилася на сходах, не дихаючи. Тиша. Лише далеке крапання води. «Тобі здалося», – сказала сама собі, усе минуло, але десь усередині вона знала, нічого не минуло. Того вечора вона не змогла заснути. Перед очима весь час стояв підвал, конверт і слова не відкривати до часу. Вона поклала його під подушку, уві сні їй снилося немовля. Воно тягнуло до неї руки й шепотіло щось, але вона не розуміла. Лише бачила, як за його спиною палає полум'я, а вогонь не палить, він світиться, мов спомин, який не хоче згаснути. Прокинувшись, вона відчула вологу на щоках, сльози. Старі, гіркі, давно забуті, і тоді вперше за довгі роки Ганна прошепотіла: «Якщо це знак, Господи, покажи мені, що мені робити». У відповідь тиша, але десь у підвалі, під тоннами пилу, щось тихо впало, мов хтось нарешті прокинувся. Ранок прийшов важко. Ганна сиділа за старим столом, не торкаючись сніданку. Конверт лежав перед нею, мов жива істота. Вона кілька разів хотіла віднести його назад у підвал, але щось не давало. Усередині ті аркуші, яких вона боїться і які притягують одночасно. Пальці торкнулися паперу, як до рани, що ще не загоїлась. На першій сторінці був той самий почерк, чужий, але дивно знайомий. «Якщо ти читаєш це, Ганно, знай, я тоді не засуджувала тебе. Ти зробила те, що мала. Але все має свій час. І колись ти побачиш очі, в яких упізнаєш себе». Ганна поклала аркуш назад, не дочитавши. Очі, прошепотіла, я вже давно нічого не впізнаю. Та день не чекав на її спогади. На роботі їй дали завдання розібрати старі документи в кабінеті головного бухгалтера, який помер кілька років тому. Там, у стосах паперів, усе нагадувало про минуле, старі печатки, ручки зеніт, плями кави.
Раптом її погляд зупинився на товстому журналі записів. На обкладинці «Пологовий будинок номер 2». Облік дітей 1986, 1987, Ганна обережно відкрила. Сторінки шелестіли, як сухе листя. У графі маті знайомі прізвища. У графі дітіна сотні рядків. І раптом Марія Катерина, дівчинка. Дата 23 лютого, того самого року. Серце стислося. Вона не пам'ятала, яке ім'я записали тоді медсестри. Лікарка казала, дівчинка здорова, але вам буде краще не знати. І вона не знала, не хотіла, не мала права. Ганна сиділа мовчки. Її губи ледь ворушилися. Марія Катерина. То, може, це ти? На столі стояв старий телевізор, який бухгалтер колись тримав для новин. Хтось його вмикнув, напевно, чергова з сусіднього кабінету. Екран спалахнув, і Ганна мимоволі глянула. У прямому ефірі місцева журналістка брала інтерв'ю в молодої жінки Марія Катерина, громадська активістка, організаторка збору коштів на лікування постраждалих у ДТП. Ганна застигла. Дівчина на екрані мала ті самі очі, темно-сірі, глибокі, з легким сумом, що відразу різав душу, голос м'який, але твердий. Рухи спокійні, врівноважені, і щось у посмішці, точнісінько її власне відображення. Телевізор потріскував, звук трохи спотворювався, але фраза дівчини врізалася в пам'ять: «Я завжди вірила, що добро повертається. Моя мама казала б так, якби я знала, хто вона». Екран мигнув, ефір закінчився. Ганна відчула, як по тілу пробіг холод, її дихання стало частим, серце калатало. Вона схопила сумку і вибігла з кабінету. На вулиці було сонячно, люди поспішали у справах, сміялися, обговорювали дрібниці. А вона йшла, як крізь скло, може, це просто збіг. Ім'я, очі, схожість, намагалася переконати себе. Але всередині все кричало: ні. Це вона. Увечері вона знову повернулася до лікарні, де лікували постраждалих після аварії. Вона принесла банку домашнього варення для санітарок, звична звичка для прикриття. У коридорі хтось сказав: «О, пані Ганно, ви чули? Донька нашої начальниці організувала благодійний збір. Гарна дівчина, вихована. Марія Катерина її звати». І в ту мить Ганна ніби зупинилася всередині, донька начальниці, повторила подумки, чи може бути, що ні, неможливо. Вона попросила дозволу зайти в палату, нібито передати передачу. У дверях стояла вона, Марія Катерина, біле пальто, коса, трохи змучене, але світле обличчя. Коли Ганна простягнула їй банку з варенням, дівчина посміхнулась. «Дякую, це дуже мило. Я вас десь бачила. Може, відповіла Ганна тихо, я часто буваю тут, допомагаю». Вона відчула дивний трепіт, як колись, коли торкалася руки немовляти. Дівчина зупинилася, вдивляючись у неї. «У вас дуже знайомі очі.
Знаєте, іноді здається, що я бачу когось і, ніби вже зустрічалась. Ганна ледь посміхнулася, щоб не зірватися, може, то просто відчуття. Світ маленький. Дівчина кивнула, я все життя мріяла дізнатись, хто моя мама. Але в документах порожньо. Кажуть, загубили архів. Ганна стисла сумку в руках, може, архів ще знайдеться, прошепотіла. Їхні погляди зустрілися на секунду, але в ту мить у грудях Ганни щось обірвалося. Вона вийшла з палати, ледве стримуючи сльози. На сходах лікарні вона зупинилася, вдихнула холодне повітря. Архів не загубився, дитино, подумала вона, він чекав на мене. І, може, настав той час? Тієї ночі Ганна довго не спала. Вона перечитала конверт, який тепер здавався живим. В одному з листів дрібними літерами було дописано: «Якщо ти побачиш очі, схожі на свої, не бійся. Бог уже все вирішив». Вона поклала лист на груди, заплющила очі й прошепотіла: «Господи, якщо це вона, дозволь мені хоча б раз сказати їй пробач». А десь у лікарні дівчина з такими ж сірими очима теж не спала. Їй снився підвал, і хтось там, у темряві, шепотів її ім'я. Лікарня пахла ліками, металом і кавою з автомату. Ганна стояла біля дверей лабораторії, стискаючи в руках аркуш направлення. На ньому її ім'я і суха фраза «донорська перевірка», її серце билося швидше, ніж зазвичай. Вона прийшла, не розуміючи, навіщо. Просто відчула, мусить. У палаті поруч лежала начальниця міської ради, та сама, для якої збирали гроші. Марія Катерина тепер майже не відходила від неї, тримаючи за руку, доглядаючи, як справжня дочка. Ганна бачила це і щоразу стискала серце, колись вона залишила свою, а ця дівчина залишила все, щоб бути поруч. «Пані Ганно, ви готові?» – спитала медсестра. «Так, тільки не кажіть нікому, добре? Я просто хочу допомогти». Медсестра кивнула, не питаючи більше. Коли голка торкнулася шкіри, Ганна заплющила очі. У голові виринуло обличчя немовляти, зморщене, маленьке, але таке рідне. Тоді, у пологовому, вона теж відчула цю ж саму пульсацію, як життя, що відходить від неї. Тепер, навпаки, вона віддавала частинку себе, щоб комусь життя повернути. Через кілька годин вона вже сиділа в коридорі, чекаючи результатів. Лікар, молодий чоловік у білому халаті, переглядав аналізи. Цікаво, пробурмотів він, збіг ідеальний. Що збіг, насторожилася Ганна, група крові, резус, навіть рідкісний маркер. Це буває раз на 1000 випадків, то я можу бути донором. Ви ідеальний донор, усміхнувся він, дякую вам, таких людей небагато. Вона кивнула, але всередині щось стиснулося.
Рідкісний маркер, слова, що застрягли в серці. Колись лікарка в пологовому казала те саме про її новонароджену дочку. Тоді це здавалося дрібницею, тепер – знаком. Коли Ганна проходила повз палату, двері були прочинені. Марія Катерина сиділа біля ліжка матері, читала вголос якусь книжку. Голос тихий, мелодійний, той самий, який лунав у телевізорі. «Я все зроблю, мамо, тільки живи», – сказала дівчина, накриваючи її руку своєю. Ганна стояла за дверима, і на мить їй здалося, що все навколо зникло. Лише цей голос, ці слова, ця ніжність, вона вміє любити. Навіть не знаючи, хто я, подумала вона. Наступного дня їй зателефонували з лікарні: «Пані Ганно, вас викликає лікар Боровик. Маєте час сьогодні прийти?» У кабінеті лікар сидів за комп'ютером, дивився на монітор і говорив обережно: «Я не можу розкривати дані, але скажу лише одне: результати ваших аналізів збігаються з родинними показниками пацієнтки, якій ви допомагаєте, тобто, такі збіги бувають лише в близьких родичів». У Ганни пересохло в роті. «Ви певні?» «Абсолютно, але я прошу зберегти конфіденційність. Це може викликати багато питань». Вона вийшла, не відчуваючи під собою землі. Повітря було важким. Здавалося, навіть дерева дивляться на неї з докором. Вона прийшла до церкви. Сіла на останній лаві, дістала з сумки конверт. На одному з аркушів, який раніше не помічала, було кілька слів: «Ти дізнаєшся її не по імені, по крові. Бо кров не забуває». Вона засміялась тихо, гірко. Отже, це справді вона, прошепотіла. Наступного ранку їй зателефонувала медсестра: «Пані Ганно, донор потрібен негайно. Без вас пацієнтка не витримає». Ганна не вагалася, коли її везли коридором, лампи миготіли над головою, як кадри старого фільму. Крапельниця, шурхіт халатів, короткі накази лікарів. Вона думала лише про одне: може, цього разу я зможу зробити правильно. Операція тривала годину. Їй стало зле після переливання, але вона не сказала ні слова. Коли прокинулася в палаті, поруч стояла медсестра: «Ви врятували життя. Пацієнтка стабільна, а дівчина? Марія Катерина, вона біля мами, не відходить ні на хвилину. Казала, що відчуває дивне тепло, ніби серце когось доброго б'ється в ній». Ганна заплющила очі. Сльоза покотилася щокою. То, може, це моє серце нарешті б'ється там, де треба, подумала вона. Увечері, коли лікар обходив пацієнтів, він затримався біля неї. «Пані Ганно, вибачте, але мушу спитати. Ви впевнені, що не маєте родичів серед наших пацієнтів?» «Ні», – збрехала вона, – «я самотня. Просто дивно, у нас збіг номерів. В архіві справи про донорство і в документах однієї з пацієнток. Той самий реєстраційний код, може, помилка. Архів старий, можливо», – сказав він, але подивився якось інакше, з підозрою, але й співчуттям. Коли він пішов, Ганна витягнула з кишені старий лист.
На ньому було всього кілька рядків: «Не тікай від того, що живе у твоїй крові. Воно саме знайде тебе». Вона довго сиділа, тримаючи цей лист. У палаті було тихо, тільки чути, як у сусідній кімнаті хтось дякував Богу за врятоване життя. Вона усміхнулась крізь сльози. Вперше за довгі роки їй здалося, що Господь не відвернувся, він просто чекав, коли вона знову наважиться бути матір'ю. День був холодним, хоча календар показував весну. Сірий дощ стікав по вікнах міської ради, роблячи все навколо розмитим, ніби хтось стер межу між минулим і теперішнім. Ганна йшла знайомими коридорами, стискаючи в кишені старий конверт. Її викликали для уточнення медичних документів. Так принаймні сказав лікар телефоном. Але серце знало, справа не в документах. Коли вона увійшла до кабінету, повітря стало густим. Біля вікна стояла дівчина в темно-синьому піджаку, Марія Катерина, вона тримала в руках пожовклу папку. Ту саму, яку Ганна випадково залишила в підвалі після тієї першої ночі. На столі знайомий підпис, її власний, той самий, який 20 років тому назавжди розділив її життя. Дівчина підняла очі. Голос її був спокійний, але в кожному слові чулося напруження. «Це ваш підпис?» Ганна не відповіла. Її губи тремтіли, очі повільно наповнювалися вологою. «Я не знаю», – прошепотіла. «Ви знаєте», – сказала дівчина твердо, – «ви знали ще тоді, коли стояли в лікарняному коридорі, дивилися на мене і мовчали». Ганна зробила крок назад. «Ти», – так перебила вона, – «я, та сама Марія Катерина. І тепер я знаю, чому в документах стояло архів втрачено. Ви самі його ховали». Тиша впала, як крижана стіна. Десь за дверима чути було гомін, шелест паперів, але тут, ніби час зупинився, Ганна опустила голову. «Я тоді була дитиною», – сказала тихо, – «ніхто не чекав на мене. Батько втік, матір померла, я залишилась із соромом на руках. Мені сказали, що ти не виживеш. Я повірила». Марія дивилася мовчки. На її обличчі не було гніву, тільки біль, і ви просто підписали папірець. Я підписала вирок собі. І відтоді жила, ніби в підвалі власного життя, серед пилу, серед тиші. Щодня прибирала чуже минуле, щоб не бачити свого. Дівчина підійшла ближче, поклала папку на стіл. Чому тепер? Чому ви тоді не шукали мене? Бо боялась, бо думала, що вже пізно. А потім побачила тебе по телевізору. І вперше відчула, що не все втрачено. Марія опустила очі. Ви знаєте, я завжди вірила, що моя мама добра. У дитбудинку мені казали, що таких не буває. Але я вірила. І, мабуть, через це залишилась живою. Сльози котилися по щоках Ганни.
Вона зробила крок уперед та зупинилася, боялася доторкнутися. Я не маю права просити, але якщо можеш пробачити, запитала Марія. Ні, прошепотіла, почути. Вони стояли мовчки. І раптом двері відчинилися, увійшла старша жінка, бліда, з перев'язаною рукою, у темному пальті. Пані Ганно, сказала лікарка, ви можете йти. Але Марія підняла голову. Ні, залиште. Це вона, жінка завмерла. Ганна вдивилася і ледь не втратила свідомість, це була Оксана, її колишня подруга з юності. Та сама, що колись працювала в пологовому. Та, яка тоді шепотіла, відмовся, це буде краще. Ти ще молода, забудеш. Оксана стояла бліда, як стіна. Ти жива, прошепотіла, а ти знала, що моя дитина жива, сказала Ганна і мовчала. Марія дивилася то на одну, то на іншу, не розуміючи. Ви знали. Ви обидві, Оксана відвернулася, я думала, що роблю краще. Тоді всі боялись скандалу. Дитину віддали у добру сім'ю. У добру сім'ю, голос Марії зламався, ви називаєте дитбудинок доброю сім'єю? Оксана опустила очі, я не хотіла зла, Ганна підійшла, тихо, але рішуче. Ти вкрала в мене життя. І в неї теж. Але Бог все бачить. Ми обоє заплатили, дівчина відступила до вікна. Вітер розвіяв штори, і дощ почав падати прямо в кабінет. Марія дивилася у вікно, не обертаючись, я не знаю, як із цим жити. Але, мабуть, саме це і є життя, вчитися прощати, навіть коли не можеш. Ганна підійшла ближче, поклала їй руку на плече, не треба зараз. Просто знай, я не забувала. Я кожен день прокидалась із твоїм іменем. Тільки тоді не знала, яке воно, дівчина обернулася. Їхні погляди зустрілися. Дві жінки, два покоління, дві долі, одна кров. Сльози текли по їхніх обличчях, але ніхто не витер, вони стояли так довго, поки дощ не стих. У тиші чути було, як крапля впала на підлогу, точно в тому місці, де колись лежала пожовкла папка. Марія взяла її в руки, зім'яла сторінку з написом «Відмова від дитини» і кинула в кошик. Архів закрито, сказала, але історія тільки починається. Ганна хотіла щось сказати, та лише притиснула доньку до грудей. Вперше за 30 років вона відчула, тиша може бути не каральною, а цілющою. Підвал був таким самим, як і раніше, холодний, напівтемний, пахнув вогкістю й пилом. Тільки тепер Ганна спускалася туди не як прибиральниця, а як людина, яка прийшла попрощатися зі старим життям, у руках старий конверт, пожовклий і трохи подертий. Той самий, із написом «Не відкривати до часу». Тепер час настав. Вона розстелила стару ганчірку, сіла на неї, притискаючи конверт до грудей. Пальці тремтіли, але не від холоду, від того, що всередині, нарешті, не залишилося нічого, чого треба боятися. Кроки пролунали на горі.
Потім обережно відчинилися двері. «Мамо», – сказала Марія, спускаючись сходами, – «я знала, що ти тут». Ганна сміхнулася крізь сльози. «Тут усе почалося», – відповіла, – «і тут воно має закінчитись». Вона подала доньці конверт. «Це листи. Я писала їх тоді, коли не могла тобі нічого сказати. Писала Богові, собі, повітрю, аби тільки не зійти з розуму». Марія присіла поруч, розгорнула перший аркуш. Почерк був нерівний, тремтячий. «Моя донечко, я не знала, як тебе любити, коли мене вчили лише виживати. Але кожного разу, коли я чула плач дитини на вулиці, мені здавалось, що то ти. Пробач, що я тоді мовчала». Дівчина поклала руку на мамину. «Не треба читати все», – сказала тихо. «Я вже чула ці слова в твоїх очах». Ганна кивнула, «Але я мушу дочитати до кінця. Бо цей лист не лише про тебе. Він про мене, про те, як я нарешті зрозуміла, що любов не вимагає права на володіння. Вона просто є». Вона відкрила останній аркуш. Голос її тремтів. «Якщо коли-небудь ми зустрінемось, я не проситиму пробачення. Бо Бог сам усе розставить. Я лише скажу, я тебе не втратила. Я просто чекала». Підвал наповнився тишею. Десь за стіною капала вода, а світло з лампи відбивалося на їхніх обличчях. Дві жінки, схожі до болю, одна стара, одна молода, обидві змучені, але живі. Марія зітхнула. «Знаєш, коли я була дитиною, мені снився підвал. Я бачила в ньому жінку, що сидить серед коробок і плаче. Тоді я думала, це просто кошмар. А тепер розумію, що то була ти». Ганна усміхнулась крізь сльози. «Може, Господь тоді вже готував нас?» Вона піднялася, провела рукою по стіні, торкнулася старих коробок. На одній був напис «Архів справ зберігати вічно». Ганна гірко посміхнулася. «Архіви зберігають усе. Навіть те, що ми хочемо забути. Але тепер цей архів можна закрити». Вона дістала запальничку, Марія сполохано подивилась. «Мамо, ти що? Не хвилюйся, я не палитиму минуле. Я просто хочу, щоб воно перестало боліти». Вона піднесла полум'я до одного з аркушів. Папір загорівся повільно, плавно, світло торкнулося їхніх облич. Дим піднявся догори, мов молитва, тепер воно в небі, прошепотіла Ганна. Марія обійняла її ззаду, поклала голову на плече, ти дала мені життя двічі. Один раз, коли народила. І вдруге, коли врятувала мою маму. Ганна тихо засміялася крізь сльози, а ти повернула мені його. Бо без тебе я просто існувала. Довгий час вони сиділи мовчки, спостерігаючи, як тліють листи.
Коли полум'я згасло, Ганна підняла погляд. «Знаєш, що дивно? Після стількох років мені вперше не страшно». Марія кивнула, «Бо ти вже не в підвалі, мамо. Ти на горі». Вони вийшли, залишаючи за собою попіл і спокій. На дворі вже не йшов дощ. Сонце пробивалося крізь хмари, розфарбовуючи все в м'яке золото. На сходах перед входом стояв лікар-Боровик. Він усміхнувся, побачивши їх разом. «От і добре», – сказав, «у нас сьогодні вперше за довгий час усі пацієнти стабільні. Гарний день, правда?» «Найкращий», – відповіла Марія, глянувши на маму. Вони рушили алеєю. Повітря пахло сирою землею і весною. Марія взяла маму під руку. «Що тепер?» «Тепер», – повторила Ганна, – «тепер будемо жити. Просто жити». Увечері вони повернулися додому. Ганна поставила біля вікна стару коробку з написом «Архів справ», тепер порожню. На її місце поклала новий конверт. Білий, чистий, на ньому кілька слів, написаних тремтячою рукою, «Моїй доньці». Від матері, яка навчилась не тікати від любові. Вона лишила конверт на підвіконні під світлом лампи і вперше за довгі роки спокійно заснула, а внизу, у підвалі, тихо шелестіли рештки згорілих листів. Наче вітер перегортав сторінки минулого, шепочучи останні слова: «Все минуло. Але любов залишилась». Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.